Вітаємо вас. У нас в гостях громадський діяч, публіцист зі Сполучених Штатів Америки, відомий добре в Україні, пан Аскольд Лозинський, який 10 років очолював Світовий конгрес українців з 1998 по 2008 рік, але зараз багато і плідно працює на публіцистичній інформаційній нивах. Дякуємо. В середу ви зустрічалися зі студентами і викладачами Національного університету Львівська політехніка. І тема була «Американські вибори та їхні наслідки». Я би казав продовжити наслідки для України.
А я так і говорив.
Ви так і говорили. Я просто читав оголошення. І думаю так, аудиторія зараз буде трошки більше, ніж в політехніці, хоча там було дуже багато. Слухали вас і тривало довго, а тривалість буде значно менше, лише впродовж півгодини.
Дякую.
Я нагадаю глядачам, ось зараз покажу лише дві книжечки. Перше, Аскольд Лозинський «Бо москалі чужі люди», 2023 рік. У книжці відомого громадського діяча Аскольда Лозинського, читаю, зібрано його відгуки на гарячі події, які відбувалися в Україні та світі впродовж 21-23 років. Це видання продовження збірки Аскольда Лозинського «Погляд на Україну з Нью-Йоркського зошита», яка вийшла друком 2018 року. Отже, «Бо москалі чужі люди» і продовження Шевченкові «Роблять лихо з вами». Це 2024 рік. І буде у 2025 році також наукове товариство імені Тараса Шевченка.
Дату.
А назва яка буде третя?
Ще не знаю.
Ще не знаєте.
Може, і візьму з Катерини, не певний, але щось буде про москалів кожен.
Пане Аскольд, для нас дуже важлива ваша думка. Я до вас підготувався дуже просто. 4 програмам штучного інтелекту поставив запитання, чи можеш ти спрогнозувати майбутню політику президента Дональда Трампа щодо України? 4 найпопулярніші дали відповідь, але я про них згадаю, якщо буде час наприкінці. А спочатку нам важлива ваша думка, тому що, ну, напевно, ліпшого українця в Штатах і американця в Україні, ніж ви, ми не маємо.
Ну, я не знаю, чи то є правда, але більш зацікавленою, мабуть, долею України від мене, я думаю, що немає.
Які наслідки, на вашу думку, нової адміністрації Трампа і взагалі виборів? Бо ми лише були зациклені на виборі нового президента, а про Конгрес ми не дуже тут в Україні говорили.
Але ви пригадуєте, що останній нашій розмові я вас переконував, що ніяк Трамп, навіть як він вийде, то він ніколи не виграє популярний голос. А він виграв популярний голос 2000-ним межою 2000 голосів. Це 2 мільйони голосів, вибачте. І тому мої прогнози фактично в останніх виборах дуже показалися неправильними.
А це до якоїсь міри показує характер і Трампа, і показує характер американського населення. Ці вибори були виключно на підставі економічній і на підставі примітивності американського виборця. Тобто Трамп заімпонував їм тим, що він обіцяв, що буде краща економія, хоча американська економія краща була за європейську економію за час Байдена. А друге, що він обіцяв, він настрашив просто людей тим, що є емігранти приходять. А це країна емігрантів. І тому, але прийняли такі закостенілі американці, тобто закостенілі, очевидно, означає, що ті, які не знають решту світу, знають тільки Америку, вони нічого не читають, вони не роз'їжджаються хіба з одного кінця Америки до другої. І тому вони так проголосували. Ще влаштовано було йому майже атентат, і це також спричинило, він почав говорити такі несотворені речі, як він, що Бог його покликав спасати Америку, тому він його зберіг від того атентату, і тому американці за ним проголосували. Я сказав, написав в одній з своїх статей, що я приїжджаю в Україну просити вибачення для американців за свою примітивність.
Ви сказали, влаштовано атентат.
А я думаю, що, напевно, був влаштований, бо його треба бути сліпим, щоб не було вцілити. І він його так тільки трішки по вуху, а пізніше створили враження, що ще мав бути другий атентат. І постійно у своїй передвиборчій кампанії Трамп це використовував. Він <laughs> говорив, він такі речі до створення говорив, як мовляв, що Господь Бог його зберіг для того, щоб Америку влаштувати як
Зробити великою.
найкращу державу у світі, МАГА, так?
Кажуть, що Путін збурив у росіян найгірше, що в них було. Причому навіть не в трудового люду, а в таких гопників, таких напівбандитів. Найгірші риси відкрив і сказав: роби, що хочеш. Які риси, ну, я собі дозволю таку паралель, відкрив Трамп у американського виборця і переміг?
То я думаю, що це дуже ясно виглядає з того, що сталося у 21-му році, коли був напад на Капітол, тобто на приміщення парламенту Америки, і всі арештовані тепер є звільнені.
І всі амністовані вже.
І навіть ті, які були пов'язані з тим, що люди згинули, люди були ушкоджені, люди були вбиті. Крім того, було Вікна були поломані, кричали, це повіжте Майк Пенса, тому що він був готовий віддати, і він віддав голоси за Байденом. І ті так звані Proud Boys, Oath Keepers, ті інші, то є батяри, тільки не львівські батяри. Вони батяри, які мають за собою сумнозвісну минувшину історію, тобто вони попивають і пізніше стріляють. І ті батяри були всі по стороні Трампа, і вони, то не тільки вони проголосували. В Америці є дуже багато неосвічених людей. Люди, які не знають ані моралі, ані культури, а просто живуть в своїх, ну, зокрема, внутрі Америки, тобто середній частині Америки, не зустрічаються з іншими національностями, не зустрічаються з вищою освітою. І Америка є, до речі, на 51-му місці писемності у світі. Це найбагатша країна у світі, уявіть собі. Тому це був, я в ретроспекті це говорю, це був показник американської інтелігенції. Сам Трамп казав, що я дуже люблю малоосвічених людей.
Але це результат демократії.
Ні, то є результат, можливо, але демократія повинна би, вона не працює 100% так, як би ми хотіли. Демократія обоснована концепційно від слова демос і кратію, це означає, що населення має бути поінформоване. Тут населення зовсім не поінформоване, або воно є поінформоване пропагандою. І так працює інколи демократія. В демократії є покликане, що має бути важелі влади, і одна, друга чи третя мають себе взаємно контролювати. Тут Трамп, не тільки Трамп виграв, парламент американський є республіканський і під його контролею. Суд, судочинство, Верховний суд в Америці є під його контролею. То це правда, ви маєте рацію, що це була демократія, але це була демократія в спотвореній формі. Тому спотворені, тому що були людей можна, ну, мозки можна цілковито перевернути. І мозки проголосували за Трампом. Я ніколи не сподівався, що він міг виграти вибори, я то сподівався, але що він виграє по стороні найбільше голосів, 2 мільйони більше голосів, то від Рональда Рейгана ще такого не було, щоби республіканець одержав найбільше голосів. А тут він також виграв, не забудьте, дві палати, і нижню, і горішню. І тому він <laughs> чвалиться тим і каже, що він має мандат робити те, що він хоче. І він в першому тижні небагато, тільки підписав 500 так званих наказів, екзекутивних наказів, і вже почали вони поволі діяти. Тобто навіть в Україні USAID, який допомагає в різній формі Україні, ця допомога є стримана на сьогоднішній день на 90 днів, правда? Але суть справи є, що вже один суд американський сказав, що це є антиконституційне.
І 3 лютого буде розгляд.
Так. І сказав, бо президент не має права унормовувати чи вказувати, які фонди мають бути призначені.
Це зробив Конгрес перед.
Це має Конгрес. І Конгрес це усіднив. І то тепер буде почнеться дуже <laughs> навіть смішна ситуація, що вже в Конгресі є вже групи, які починають імпічмент. Він щойно при владі один тиждень і 2 дні. То є, нема 10 днів ще поки що, завтра буде щойно. І вже є група, яка починає процедуру імпічменту.
Пане Аскольд, але яким би не був Трамп, з ним Україна пов'язує надію у протистоянні Московії.
Так.
Тому що іншого варіанту просто немає.
О, я не знаю, чи то правда є. Я думаю, що є. Тому що ми все ж таки, Америка, я маю на увазі, ми все ж таки є демократична система. І я фактично беру приклад з України. Україна мала також поганих президентів. А Україна тих президентів позбувалася різними способами. Був так званий обраний в 2004 році, люди вийшли на вулицю, і Янукович мусив зійти, правда, з Банкової, і Ющенко прийшов до влади. Пізніше була Революція Гідності. Американці спосібні на такі речі і будуть захищати свою демократію. Тільки дайте трохи часу. Я не кажу, що він буде стягнений, але він буде такий затурбований своїми власними клопотами, і це станеться напевно, не двозначно, бо є вже різні процеси в Америці, щоб Трампа не так скинути, але щоб його стримати. Крім того, є для отця і сина є Господь Бог, він буде мати 78 років, розумієте? Його віце-президент є, може, гірший, як він, але він не має тої харизми, що має Трамп. Трамп є бандит, але він є бандит з харизмою. Розумієте? Що для України потрібно, я є переконаний, я про це говорив перед студентами, і вчора я виступав також перед студентами Києво-Могилянської академії.
Передвчора, радше, в понеділок. І ми найосновніше для України зі сторони Америки це є, щоб Америка не заважала у вступі України до НАТО. А це може відбутися, тому що країни, які сьогодні стоять на перепоні України до НАТО вступу, так, але між ними є, наприклад, дві дуже несуттєві.
Їх щось 7.
Словакія несуттєва, там вже проти Фіса почалися заворушення. Орбан є під санкціями, тобто йому багато грошей Європейський Союз винен, які були стримані через санкції. Якби ж в 2008 році, коли відбувався зустріч у Букарешті, дві країни фактично, Америка була по стороні вступу України до НАТО, тільки Франція і Німеччина стояли осторонь. Якщо переконається Францію і Німеччину, а Макрон, на мою думку, змінився, може не на 180 степенів, але значно змінився, навіть говорив про чоботи французькі на українській території. Німеччина ще не досконала, бо, очевидно, було гірше за Ангели. Тоді Олаф Шулц також не пропонував Україні членство, але зміниться до березня в Німеччині, зміниться ситуація. А ліві партії в Німеччині є по стороні України. Якщо ці дві країни, а Трампа зрозуміти, що він дуже імпульсивний, він погана людина, але він імпульсивна і на нього можна впливати, бо він про це все не дбає.
Його може розізлити Путін?
О, так. Бо то є два нарцисти, які психопати. Один розумніший, ніж другий, але один має багато кращу економію. Трамп говорить, є моменти, де трампшевики, я їх називаю, говорять про це, що якщо кошт нафти буде не $85, а буде 35, то Росія збанкрутує.
Але Саудівська Аравія і країни ОПЕК не хочуть понижувати ціну.
Не грає ролі, Америка як буде... Трампа філософія є drill, drill, drill. Тобто, щоб Америка не самовистачаюча, але що Америка буде доставляти і Індії, і іншим країнам. І Сауді Арабія може хотіти, він з ніким не числиться, цей чоловік. Він з екологією, очевидно, не числиться, бо в перших днях він вийшов з Паризького домовлення, правда? І Америка не є членом тепер навіть Світової організації здоров'я. Тобто він є шалений бунтівник. І ті його такі шалені кроки можуть, помимо його того, що він бажає зробити, можуть змінити хід дуже легко. А ми не повинні зовсім тратити надії, тому що ми маємо впливи, тобто українці я маю на увазі. Є навіть серед республіканців багато членів парламенту, тобто нижньої і вищої Сенату і Конгресу, людей, які підпирають Україну і розуміють, що Україна є ключовим для збереження дві речі: збереження Європи і збереження американського такого верховенства над світовою політикою. Тому я все ж таки покладаю надію, бо я є оптиміст в першу чергу, але що Трамп є дуже заважає, але що він не буде остаточно переконливим. Його суд стримає з тими своїми потягненнями. Ми перепровадимо допомогу Україні серед Конгрес, бо Конгрес відділює допомогу. Крім навіть є такі, знаєте, чутки домовлення сьогодні, то вже більше як чутки, між Україною а євреями, а Ізраїлем про патріотів. В Україні просили патріотів багато більше. В Україні замало патріотів є. Є патріоти, ті мисло, оборонні ракети, які сидять у Польщі, які нікому не допомагають. Розумієте? Румунія віддала своїх патріотів. В Ізраїлі сидять патріоти, які не усучаснені. Їх треба усучаснити і використати на українській території. І якщо я бачу ті моменти, Ізраїль почав слухати президента Зеленського, ну, я не знаю, чи то є правда чи ні, фантазія є, що щодо Умані, то Зеленський обіцяв для правого крила Ізраїлю, тобто, зокрема, тих глибоко віруючих, доступ до, і, зокрема, спеціальні привілеї для відзначення того ребе, який є похований. Але в сторону, другу сторону, Ізраїль готовий передати свої патріоти, а вони мають багато їх.
Так, але вони при цьому кажуть, що вони просто віддають їх Сполученим Штатам Америки і що вони попередили про це Росію, Ізраїль.
Так.
Ізраїль каже, що їхній посол буде присутній на 80-річчі так називаємої Великої Побєди.
Так.
Більше того, я думаю, на Московії дуже сподіваються, що на трибуні поруч з Путіним буде стояти навіть Трамп. Така у них мрія. На 80-ліття.
То можливо, але Нетаньягу, напевно, не буде стояти там.
Угу.
Нетаньягу я ручу, і Нетаньягу, не забудьте, що він має свої проблеми внутрішні. Йому треба догодити правому крилі, а він мусить боротися за життя Ізраїлю. Ані Сирія, ані Асад не був приятелем, ані Іран не є приятелем Ізраїлю.
А все вони є вороги, очевидно. І сьогодні Ізраїль абсолютно не буде в жодному відношенню союзником для Путіна.
Пане Аскольд, а що треба робити в Україні, кому і як, щоб Дональд Трамп не стояв на кремлівській трибуні і не узаконював другого розпалювача Другої світової війни як якогось там переможця? Тому що це узаконення, це фактично карт-бланш Московії далі на агресивну свою поведінку на території пострадянського Союзу і претензії на Східну Європу як мінімум.
Я думаю, що це не діло для українців тут, це діло для цілого світу і для українців в Америці, тому що вони впливають і, на жаль, я мушу ствердити, що є дуже багато українців в Америці, які проголосували за Дональдом Трампом. Вони мають крихітку, мають своєї національної свідомості, вони більшості за ним проголосували з економічних причин. Ну, смішні економічні причини. Він сказав, що інфляція зависока. Від того часу, що він став президентом, то ціни на яйцях курячих шалено пішла до гори. Я про себе особисто можу сказати, для мене Дональд Трамп економічно, моя власна кишеня, він є добрий президент, тому що він дбає про свою кишеню і буде дбати про мою, бо то є олігархічна система. Але рівночасно є українці, які голосують за справах України, тобто які стоять проти Трампа через Україну, але є українці, які проголосували за ним. Є багато республіканців. І є, наприклад, крило республіканської партії в Сенаті і в Конгресі, яке далі стоїть по стороні України.
Пане Аскольд, а може так бути, що ті українці, які проголосували за Трампа, зробили це ще й тому, що були розчаровані політикою Байдена
Так. Так, Байден, знаєте, я може занадто рожево представляв Байдена.
щодо України?
Байден робив так, щоб Україна не програла війну, але також, щоб не виграла. І Central, це CIA, ЦРУ, голова Вільям Бернс зустрічався з нашим Будановом і рівночасно зустрічався день пізніше з Лавровим. І ця допомога, бо що міг зробити Байден за той час і привести Україну до НАТО? Ті ATACMS, то смішна історія із тими далекосяжними ракетами, правда? Бо вони літають на 190 кілометрів. Так? А ми, як ми попали, як Україна вдарила по Казані, вона далеко далі, як 190 кілометрів. Вона не атакамси Вдарила. Вона вдарила своєю власною зброєю. Україна сьогодні продукує 30%. І завдяки тому, що Америка так зволікала, і то Байден зробив, він зволікав, обіцяв, або сказав, вам того не потрібно. Де американський генерал знає, що Україні потрібно? Він що був на фронті українському, українці просили зброю, ці не давали, не давали, не давали. Як довго взяло німці ATACMS прийшли. І тому я думаю, що треба все міряти. Ви 100% маєте рацію. Я маю тенденцію перебільшувати у сторону демократичної партії, тому що я є не з переконання, я не маю жодного переконання, тільки українське, бо я не ані демократ, ані республіканець. Хоч я зареєстрований був в одній партії. Але ми вихваляли Байдена, бо треба було вихваляти, бо треба було зброю. І Америка з всіх країн в світі, за винятком Європи як цілості, давала друге найбільше кількості зброї. Але Байден, очевидно, цю справу, якби він був би її довів, якби Україна стала членом НАТО. Це є ключове. І це є, між іншим, щось, що не я. Я був переконаний перед тим, але я переконався після розмови в Києво-Могилянській академії і після розмови сьогодні в середу у політехніці, що найбільш ключовим для дальшої, довшої безпеки України це є членство в НАТО. Все інше є другорядне.
Ну, але та п'ята стаття, вона також так виписана, що не гарантує одразу воєнної допомоги країні, партнеру, члену НАТО. І є прямі угоди зі Сполученими Штатами Америки. Мені здається, Україна також могла мати таку пряму угоду, як Південна Корея, як Австралія, як Японія, але знехтувала свого часу цим, не зуміла довести у парламенті і таке решта. Тому,
Але воно не є членство в НАТО, а крім того, то є замилування. Ви беріть географічне положення цих країн, які ви згадали, вони не є в Північному Атлантику. І це є замилування для того, якщо би Україні були надали той статус, то тоді були би сказали їй, забудьте про НАТО, бо ви вже маєте цей статус. А той статус не гарантує. То так само, як Будапештський меморандум, який Україна віддала зброю, мала дістати гарантії, але не допільнували ані Кучма, ані Кравчук, щоб було слово навіть гарантія. Є слово, що Америка не нападе на Україну, big deal. Америка, ви боялися колись, що Америка нападе на Україну?
пане Аскольд, я просто згадую угоди Пілсудського Польщі з Гітлером, пакт Молотова-Ріббентропа і ще багато-багато угод, які варті були папірців, чи не варті були папірців, як кажуть, які підписані.
Так.
Тобто угоди угодами, а реалії, вони завжди трошки інші.
Так, але то є угоди з Росією не мають жодного значення. Угода з Америкою, де є гарантія безпеки і членство в НАТО, ви візьміть навіть єдине випробування того Article 5, п'ятої клаузули, це було в Афганістані. І майже всі держави до якоїсь міри, навіть Бельгія, яка дійсності не має жодного війська, має тільки поліцію. Навіть вона б спричинилася до американської війни, яка відбулася в Афганістані.
Так, але у нас 3 хвилини до закінчення, але от надія пов'язана з НАТО трошки небезпечна, тому що якщо, наприклад, це буде відкладено, то тоді втрачається надія.
Вибачте.
А ми не маємо такого права. Ми мусимо бачити надію незалежно від того, будемо ми в ЄС, будемо в НАТО. Ми мусимо захистити, відстояти Україну у будь-який спосіб. Навіть якщо
Але це має далекоосяжні наслідки, бо ви можете домовитись сьогодні, а завтра Росія нападе другий раз. Крім того, треба скінчити з імперією. Розвал імперії може відбутися тоді, коли економічний крах, як Путін не буде міг платити поліції, не буде міг платити солдатам, тоді навіть можуть встати в революції нації, такі як чеченці, ерзи, татари казанські і так далі.
Трамп може зробити отаку економічну експансію на Росію?
Він може зробити те, що може звести нафту до $35.
І буде як з Радянським Союзом в 91-му році.
Як буде з Радянським Союзом?
Ну, коли нафта впала, грошей не було, він розвалював.
Добре, а тоді Америка допомагала Росії, а тут вже не буде.
Ну, Америка багато дурниць робила. Вона і в Другій світовій війні допомагала, і в Першій світовій простила Росію. Так?
А тепер вже не буде допомагати, є надія, бо якби розсварити одного і другого психопата, то чому би він собі взаємно допомагав? А як керує ситуацією Путін, а не Трамп, то Трамп хоче проявитися, він є імпульсивна людина. Або взагалі забрати від нього можливості, щоб Конгрес допомагав.
2 хвилини.
Ну,
Чого пан Аскольд Лозинський, громадянин Сполучених Штатів Америки і українець під першим номерами, чекає від Трампа?
так.
Як оптиміст.
Я чекаю від нього, щоб він не перешкоджав. Я чекаю від нього, щоб він покращав економічний стан по стороні ціни нафти, тобто, щоб нафта впала ціна. Я чекаю, щоб суд йому сказав, що ти не смієш призначувати гроші, бо це не твоя справа. І я чекаю на нього, щоб він на підставі свого психопатії і свого нарцизму, щоб він посварився з Путіном.
Нічого доброго я від нього не сподіваюся, тільки по його характері, щоб він був тим Трампом, який він був до сьогоднішнього дня. Про нічого і нікого не дбав, тільки про себе.
А які противаги владі президента є, на вашу думку, у Сполучених Штатах Америки?
Є, напевно, бо вже є федеральні судді, які не підлягають Трампові, які не були ним призначені. Є члени парламенту і вже, наприклад, ви візьміть того Гегсета, державного секретаря в справі оборони. Правда, він ледве пройшов, хоч в Сенаті мають республіканці 4 більше голосів, а він ледве пройшов і то голосом Ванса. І республіканці деякі проголосували проти нього.
Мусимо ставити крапку.
Вибачте.
Я не встиг озвучити відповіді чатів штучного інтелекту на це запитання, чим може допомогти Трамп Україні. Але це дуже просто глядачам зробити. Поставте запитання і потім зіставте відповіді кількох програм штучного інтелекту з тим, що розповів пан Аскольд Лозинський. Дякуємо. На все добре.